Сучасна поезія у молодіжному форматі. Перший фестиваль творчих та обдарованих прийшов у обласному центрі. Молодь продемонструвала свої письмові доробки та поспілкувалася із відомими подільськими митцями. А ще учасники проєкту Зайвий раз переконалися, мистецтво робить світ добрішим. На творчих посиденьках були і наші журналісти. Молода поетеса з Ярмолиниць Альона Ліснича почала писати у 13. Під впливом творів Тараса Шевченка дівчина спробувала себе у ліриці. Зараз опановує драматургію. Перша збірочка Альони вийшла шістдесятьма віршами про кохання. Наступну обіцяє присвятити захисникам нашої незалежності. Час у нас важкий, і війна, і всі ці події якось так дуже гостро на все впливають. Але писати потрібно, писати, потрібно творити, потрібно забувати слово, бо саме слово воно якось так підтримує людей, надихає, вселяє надію, те, що буде краще. І от часто ми чуємо по телебаченню, що не вистачає нашим бійцям саме такого слова патріотичного, такого якого щирого. Перший мистецький фестиваль, молодіжний формат формат-2015» згуртував під своїм крилом молодих, обдарованих, проте ще не зовсім відомих авторів. Ідея створення подібного заходу виникла не випадково. Чимало тих, хто пробував себе у поезії, не бачив перспективи. Працівники дитячої бібліотеки імені Тараса Шевченка обіцяють допомогти опублікувати творчі експерименти. В нашій області є досить багато талановитих, сучасних, креативних, модних юних поетів та письменників. Ось сьогодні в читальній залі ми вирішили усіх їх зібрати і познайомити наше молоде покоління юне саме з цими творцями. У творчому майбутньому юних майстрів пера не сумнівається і подільський митець Володимир Смотритель каже, свідоме та мисляче покоління, саме те, що може врятувати нас від байдужості. Те, що відбувається зараз взагалі з молоддю, це ну, для мене особливо це та надія, де е, практично ну, якесь просвітлення є саме в духовному розвитку нації, тому що бездуховність е, ви батиці до чого приводить. Подібний злет обдарованих подолян у бібліотеці обіцяють зробити постійним. Чимало молодих поетів зі всієї Хмельниччини виявили бажання взяти участь у фестивалі і у наступному році.